Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, а що з нами буде, якщо Залужний не захоче піти у політику? А, говорити можна багато, що у нас одний головнокомандувач, але ви повинні розуміти, людина, яка народжується такою великою людиною, як Залужний, як Тарас, не Тарас, а В'ячеслав Чорновіл, пам'ятаєте, так? Такі знамениті, такі як Богдан Хмельницький і тому подібне. Не буду зараз усіх приводити, але якщо людина такою народилася, такою видатною, і яка дійсно може Україну підняти, звільнити від ворога, і не тільки від ворога звільнити, а й укріпити, ось, поставити її на велике, на високе місце у міжнародному світі, <laughs> я думаю, що у такої людини немає виходу. Вона, по-перше, і патріот. Дивіться, у нас випадає король жезлів, а він піде в політику. Почекайте, дайте йому ще трохи часу. Наберіться терпіння. Він піде в політику. Ось ця карта сама вискочила. Ми говоримо про нього, ми говоримо, а вдруг він не піде. В мене карта випала, що він піде. Дайте йому час, він ще не готовий, він не дозрів. Не, не просто так, ви знаєте, трошечки давайте порозсуждаємо. Згадайте усі такі речі, негатив, завжди є негативна сторона, ви знаєте, хто це? Це Зеленський, і є позитивна сторона, це Залужний. Ось. А, і візьмемо. Зеленський не хотячи, він робить як собі найкраще, витісняючи Залужного у політику. Всі його кроки направлені на політику. Зеленський робить це для Рашки. У нього домовленості з ким? З Патрушевим. Не просто це все так. Ось вам і карта вже говорить, він піде. Він піде стопроцентово. Король жезлів – це не військовий, це публічна людина, це людина, яка на міжнародному рівні високого гатунку. Король жезлів – це не військовий. Він може військовий стати ось, ось цим. Ну і навпаки, в принципі, теж. Але він піде у політику. Він піде в президенти. А зараз ми подивимося, якщо він не піде. Якщо він не піде, так як ви запитали, що буде з Україною, якщо Залужний не піде або не захоче піти в політику? Що буде з Україною?
Україну продадуть і знищать. Ось що вам. Розділять навіть, можна сказати. Розділять, як на торгах, щоб ви розуміли. Розвалять вщент. Якщо вам це подобається, будь ласка, це вам вирішувати. І я завжди, до речі, повторюю, а нам головне Україна. Хто буде президентом, не має значення, але ми повинні розуміти, найкращий повинен стати президентом. Якщо Зеленський е, і далі буде вести свою гру проти Залужного, Залужний піде у політику, це ми вже бачили, і плюс ось що відбудеться. Вірніше, якщо він не піде, так, ось що буде. Він, він піде. От чомусь в мене от наразі, на даний момент, у мене таке відчуття, що він піде. Ну і карти так показали. Гаразд, мої дорогенькі, якщо він не піде, то пропала Україна, і ми разом з нею. Ну, це, ви знаєте, оце торги, це ще торгуватися будуть. Торгуватися. Надовго, до речі, надовго пропаде. Це, я завжди говорю, якщо вже от в такому розкладі випадає, то це може бути і більше сорока, сорока років. Вона щезне з світового рівню. Щоб ви розуміли, це значить, про неї забудуть. Повністю забудуть, вона, ну, піде, знаєте, в підпілля, будемо так говорити. Ось її всі дипломатичні відносини з іншими державами, нічого цього не буде. І зробиться все, щоб вона, оце, оце карта показує майбутнє наше. І в кінці кінців вони розвалять нашу. І бачите, ось тут череп. Наш череп будуть тримати. Тобто тут уже самі черепа. Самі черепа залишаться. То вже є з України оце. Таро дуже чітко показали. У Залужного немає іншого виходу, повірте мені. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.